Друзі, це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У засобах масової інформації з'явилась інформація, яка дотично пов'язана з вчорашнім відеоматеріалом, який я опублікував на YouTube каналі, з приводу взаємовідносин Росії та Північної Кореї. Я якраз наголошував, що з КНДР також потрібно щось вирішувати західним країнам, щоб остання не допомагала Росії зброєю у війні проти України. І ось Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки наклало санкції на три компанії, пов'язані з мережею, яка в ухилення від санкцій намагалась сприяти продажу зброї між Росією та КНДР. Йдеться на сайті відомства Мінфіну США. Обмеження запроваджуються проти компанії Verus, Defense Engineering і Versor. Цей крок є частиною продовження стратегії США з виявлення, викриття та перешкоджання акторам із третіх країн, які прагнуть впливати на війну Росії проти України. Оскільки Росія продовжує витрачати боєприпаси та втрачати важку техніку на полі бою, вона все частіше змушена звертатись до своїх союзників, включаючи КНДР, щоб підтримувати неспровоковану війну в Україні. На сьогодні Мінфін застосував санкції до сотень фізичних та юридичних осіб, які причетні до обходу режиму міжнародних санкцій щодо Росії. Таку заяву видає Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. І далі зазначається, що США продовжують викорінювати незаконні фінансові мережі, які намагаються спрямувати допомогу з Північної Кореї до військової машини РФ. Це заявив заступник міністра фінансів з питань тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон і додав, що разом із союзниками та партнерами США, як і раніше, вони всі віддані викриттю та припиненню торгівлі зброєю, яка лежить в основі жорстокої війни диктатора Путіна в Україні. Це досить такі вже правильні кроки. Всі три компанії, проти яких запровадили санкції, їх пов'язують з громадянином Словаччини Аштом Мртичевим. Він є президентом Версер, засновником і власником ось цих компаній, проти яких запроваджували санкції. США запровадили проти нього санкції 30 березня 2023 року за спроби сприяти угодам зі зброєю між Росією та КНДР. Як повідомляють у Мінфіні США, в ході переговорів з офіційними особами КНДР і Росії цей Пан організовував потенційні плани передачі до Росії понад двох десятків видів зброї та боєприпасів, обмін на низку товарів, включаючи сировину та товари до КНДР. Допомога, яку Росія отримає від КНДР чи будь-якої іншої країни, лише продовжує несправедливу війну. Про це напередодні говорила заступниця речника Пентагона Сабріна Стінг. Ну, і ми це також, знову ж таки, говорили. Ось це вже більш такі предметні кроки щодо КНДР і їхніх замислів в контексті допомоги Росії зброєю. Це перший момент. І другий важливий висновок, який потрібно визначити із вище вказаної інформації, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки знову ж таки беруть таку головну роль в контексті викриття компаній, організацій, які намагаються допомагати росіянам обходити санкції і через ці обхідні маневри постачати росіянам зброю. Також хочеться в подальшому бачити ці кроки від інших країн західного світу, і таким чином Росія буде фактично втрачати цих постачальників, і у подальшому це призведе до її, знову ж таки, неминучої поразки у війні проти України. Тобто потрібно максимально якраз працювати над тим, щоб викривати ці організації, які намагаються росіянам допомагати в обході санкцій. Це досить, знову ж таки, правильна політика, і я, до прикладу, її повністю підтримую. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!